Вітаю! Давайте подивимось, дістану три карти на тему, яку ж все ж таки пропозицію на цьому тижні дасть вам король жезлів, тобто чоловік жезлової енергетики. Жезлова енергетика – це енергетики дії. Це може бути або людина дуже дієва, або людина дуже сильно захопилася якоюсь ідеєю. Або вами. Давайте подивимось. Що ж це за пропозиція, чого вона стосується? Якої сфери? Пропозиція від чоловіка. Давайте побачимо. Пам'ятаємо, перша карта, друга карта і третя карта. Робіть паузу, дивіться. Нагадую, що може бути дві карти у вас є, відчуття, що це саме для вас інформація. Можливо, навіть програється, що ви і три карти, і все про вас. Як ви відчуваєте? Все, поїхали, давайте дивитись. Перша карта – сила. Друга карта – рицарь пентаклів. І третя карта – туз кубків. Сила. Тут цікавий момент. Старший аркан. Це треба все ж таки трошки роз'яснити, чого стосується тут. Що хоче нам сказати цей старший аркан сила. Сонце. Так, ця пропозиція від чоловіка стосується посилення ваших талантів, скажімо так. Це щось, що посилить вашу енергетику. Наприклад, як це може програтися? Цей чоловік вам пропонує переїхати, тому що четвірка жезлів – це стосується ще зміни простору. Переїхати, або реорганізація простору, або ремонт, або якась модернізація. Тобто це те, що посилить вас. Ця пропозиція стосується саме посилення вас. Тобто ті зміни, які увійдуть, вони дозволять вам мати більше енергію, можливо, краще відпочити, краще розташування, більше світла в кімнаті. Це може програтися таким чином. Тобто це посилення вас. Ця пропозиція стосується того, що вас посилить, збільшить кількість вашої сили, вашої енергії на дію. Це дуже класно. Другий. Хто обрав другий варіант? Рицарь Пентаклів.
Дві карти. А тут стосується якихось таких, я б сказала, пропозиція, яка вже програвалась раніше, і ви чомусь не бачили плоди цього. Ну, наприклад, людина вам каже, давай разом зараз зробимо класний бізнес, будемо в'язати шкарпетки. Ви починаєте в'язати шкарпетки, а людина десь губиться. Тобто ви, таке є відчуття, що багато неясності за цією пропозицією. Це стосується матеріальної сфери, тому що це у нас пентаклі. Наприклад, як це може програтися? Приходить до вас чоловік, і весь він там загорівся ідеєю. Це може бути ваш знайомий, ваш чоловік законний, це може бути родич близький. І в нього є якась вам пропозиція. А давай, от я давно думав, а давай ми зробимо оце. Якщо в даному контексті тут є посилення в першому варіанті, то в другому моменті це момент, коли, по-перше, є відчуття, що таке вже було, схожа ситуація. І, по-друге, воно дуже співзвучно з загальною енергією, тобто не словом, а ділом. Слова є, діла нема. І ще є відчуття, що ця пропозиція, яку вам дасть чоловік цієї жезлової енергетики, або перебуваючи в жезловій енергетиці, це стосується якогось процесу, який забере багато сил. Але воно буде вам так от підносити, тобто ця інформація буде підносити, до вас прийде, ніби це покращить ваш стан, це вас стабілізує, це вам допоможе, що вам буде краще. Тобто, дивіться, я би рекомендувала все ж таки, спілкуючись з цією людиною, прояснити все від А до Я. Тобто не словом, а ділом. Добре, цікава пропозиція, покажи мені, як це буде працювати. І якщо я побачу, що воно це працює, я долучусь. От якийсь такий момент, це важливо. І остання пропозиція у нас тут туз кубків. Знаєте, це може початок відносин, це може початок, ну, відносин яких? Тобто любовних відносин, дружніх відносин. Це щось, що буде емоційно наповнювати, це може бути нове спілкування, оновлення спілкування, коли спілкування виходить якийсь на новий рівень. Туз кубків. Давайте побачимо детальніше, що ж там за туз кубків. Є трійка мечів, Угу. О, і тут у нас на дні дурень оновлення. Дивіться, на початку ця пропозиція від чоловіка, все ж таки це більш емоційного плану пропозиція. Це може бути зустріч, це може дійсно вийти на новий рівень спілкування, або дружні, або стосунки, якийсь такий момент. Воно може приносити вам трійку мечів. Давайте побачимо одну карту, дайте мені, чому трійка мечів. Трійка мечів – це якийсь такий гострий момент. Може, умови не ті, може, ви зараз не можете зустрітися, між вами відстань. Це щось таке, що швидко програється. Трійка мечів дуже швидко програється. Вона не дуже приємна карта, але вона швидко програється. А ще швидше <laughs> закінчується вплив трійки мечів, коли ви раціоналізуєте цей момент. Тобто ви свідомо подивились, ну так, є зараз відстань, але зараз воно є. І, можливо, буде можливість цю відстань скоротити. Ну, це як приклад. Одна карта, покажіть мені. Так, я відчуваю, що це стосується якоїсь відстані, але може бути фізична відстань, тобто в просторі, в фізичному відстань, або якась відстань, можливо, от є якісь перепони. Щось вас розділяє. Але це не те, що буде тривати довго. Навіть думка про це, можливо, розбивати вам серце. Але по факту це програється дуже класно для вас. Тобто це спілкування, ця пропозиція дасть вам дуже багато енергії. Тобто скористуйтесь цим, скористуйтеся цією енергією, тому що коли от приходить стільки сили емоційної, згадайте відчуття закоханості, згадайте відчуття піднесення. Коли ви з такого стану щось робите, у вас все складається як треба. Тобто скористуйтеся цим моментом. Якщо у вас є питання, які ви хотіли б для себе закрити, направте цю енергію туди. Ви зможете це дуже швидко закрити без таких особливих зусиль. Тому що це відчуття, що ця пропозиція, цей чоловік, який до вас прийде, воно прям наповнить. Тобто скористайтесь. Так, на цьому все. І до наступної зустрічі!